То чого зупинили? Чого зупинили?
Перевірку документів.
Перевірка документів? А що зупинили? На які підставі?
Як це, що зупинили?
Ну на якій підставі?
Що? Я вам вже пояснив, скільки вам було.
Перевірка документів? Ну, у вас є профільна стаття ваша, 35-та.
Я посвідчення.
35 стаття у вас є, профільна ваша. Вам Міністерство внутрішніх справ видало. Дало вам таку статтю? Хлопці, не займайтесь херньою. Чуєте мене чи ні? А ну посвідчення покажи. Ні, до вас питань нема, мене поліція зупиняла. Ну це ж не блокпост, ну ви маєте якийсь мати документ на пост. Чи це стаціонарний, чи переносний, чи рухомий. Який тут у вас блокпост? На лоха працюєте чи що? Ну це просто який.